Привіт-привіт! Усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні хочу зробити розклад і подивитися, в яких енергіях знаходиться наш президент пан Зеленський. Щойно зробила розклад на Київ, в яких енергіях знаходиться Київ. От. І зараз хочу подивитися, а що ж там сам президент. Отже, сьогодні 3 січня 2025 року і Володимир Зеленський. Ну, енергія в нього така, туз мечів, така бойова, рішуча, ну, така енергія такого переможця. Зеленський туз Пентаклей. Козирний туз. Людина гарного достатку. В принципі, це сама добра і гарна карта колоди. Багаторесурсна карта. Але цікавить його доля. Колесо фортуни. А колесо фортуни каже про те, що можуть прийти зміни. І якщо ти був наверху, то можеш опинитися на низу. Ну і навпаки.
Ну і судячи по цим картам, після туза монет, то, скоріш за все, доля може крутануть таку собі сторону. Що приховує? Ну, тут жіноча енергетика. Королева Пентаклів – це може бути жінка якась ресурсна. Це може бути дружина. А також це, ну, певні гроші. Це добрий такий матеріальний, зажиточний стан. Угу. Королева мечів, що приховане. Королева пентаклів і королева мечів. Ну, поряд можуть бути жінки, по-перше. Жінки це можуть бути, одна може бути така ресурсна, така тепла, як дружина, як мати. А друга така собі дамочка рішуча, ціленаправлена, дивно. Якщо не брати до уваги, <laughs> що це жінки, то ну, в нього йдуть переживання.
Що із-за бойових дій, да, доля може якось так повернутися не в кращу сторону. Що в нього в думках? Карти якось дублюються з розкладом на Київ. Там також карти вказували на партнерство і рух. І от в думках от знов карта змін. Там була карта світу, що щось завершується. Тут колесо фортуни – це зміна. І по суду це, ну, така, також, як буде, <clears throat> як оновлення, як зміна, зміна геть на нове. Тобто призвуть до відповіді. І навіть ще і туз мечів, тобто треба бути уважним, треба бути таким настороженим, бо призвуть до відповіді. <clears throat> Це в нього такі думки. На серці в нього король мечів. Ну, це карта така холодна, військова, в принципі, тут не про почуття, а навпаки, якраз тут без емоцій. Тут тільки рішення. В думках зараз в нього суд, зміни, трансформації, і тому зараз не до емоцій. Угу.
І от в справах, ну, взагалі, от він якось, він настроєн дуже агресивно. Тут взагалі і королева мечів, і король мечів, і лицар мечів, і туз мечів. Тобто тут рулять зараз гроші і от без емоцій. Без емоцій, рішення, зміни, трансформація. І знову тут карти натякають на те, що вкладаються гроші, і буде така циклічність. Я не знаю, як знов прийде війна. Дуже такі карти, ну от знов вкладаються гроші і розкручується ситуація військова. І такі дії, ну, наступ. Ну, гроші, є гроші. Є партнери, які допомагають. І він зараз, получається, тішиться своєю славою. Він тішиться, <clears throat> ну, от, ну, він такий, ну, своєю егоцентричністю. Ну, хочеться мені сказати, що він зараз якби на піки слави, от, але колесо фортуни, сама судьба, може зіграти злу шутку. І тому він робить якісь такі дії, ну, щоб не впасти обличчям в грязь. Я так розумію.
Ну, йде, от йде карта суда, це така кармічна карта, це також це доленосна карта, це доленосна карта. Тобто саме життя, сама доля вже до чогось підводить. Ну, я так розумію, що от сама доля вже підводить до того, що вже повинні зміни. Він хоче вийти лідером, він хоче вийти переможцем. От. Мабуть, життя вже якби то підштовхує, що треба, ну, владу, пост свій треба вже залишати, вже прийшов цей час. А йому якби не на часі ще. Треба ще, треба якийсь ривок, треба якісь такі дії, щоб він був як сонце, щоб він був на виду, щоб він був лідером. Я так розумію, що десь на югі готують. На картах не написано, але військові дії будуть серйозні такі. Там, де вода, кораблі і яскраве сонце. Ну, такий розклад у мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.